Головна опозиційна партія Німеччини «Соціал-демократична» висуває екс-міністра фінансів Пера Штайнбрюка кандидатом на пост канцлера. Він позмагається з Анґелою Меркель на парламентських виборах 2013 року. Раніше також обговорювались кандидатури Франка-Вальтера Штайнмаєра, керівника парламентської фракції Соціал-демократичної партії, та Зіґмара Ґабріеля, голови партії. Утім, обоє відмовилися від участі у виборах наступного року.
Jahr nicht wieder bestätigt wird.
Ми хочемо замінити цей уряд, утім, ми не хочемо часткового заміщення. Ми хочемо змінити його на червоно-зелену коаліцію, заявив опозиційний кандидат. Штайнбрюк пропрацював очільником німецького Мінфіну в коаліційному уряді Меркель з 2005 по 2009 рік. Він підтримує ідею розподілення боргу і зміцнення фінансового контролю у зоні євро. Для своєї популяризації перед виборами кандидат також опублікував автобіографію. Утім, соцопитування демонструють значну перевагу чинного канцлера Анґели Меркель над опозиціонером Штайнбрюком.